Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Андрій Гаврилов. І сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся. Проклали 286 метрів труб водопостачання. Далі облаштування колодязів та риття котловану для газопроводу. Триває перший етап ремонту аварійного серпантину по вулиці Паїсія Величковського. На Театральній площі у Полтаві комунальники почали прикрашати головну ялинку міста. Зимові канікули на Полтавщині планують розпочати 22 грудня з онлайн-наради щодо актуальних питань діяльності освітньої галузі області. А зараз про це та інше більш докладніше. По вулиці Паїсія Величковського в рамках першого етапу ремонту аварійного серпантину вже проклали 286 метрів труб водопостачання. Попереду облаштування колодязів та риття котловану для газопроводу. Коли саме переноситимуть газові комунікації та чи прикриватимуть газ мешканцям Монастирської гори під час подальших ремонтних робіт, розповідаємо у сюжеті.
Кожен день забираю, відвожу та забираю зі школи свого сина Давида. Дуже просимо зробити дорогу, бо вкрай хочеться на автобусі їздити навпростець.
Майже 2 роки мешканці Монастирської гори чекають на ремонт дороги серпантину, що з'єднує їхній мікрорайон з центром. Аварійна ділянка перекрита для транспорту з січня минулого року через зсув гори.
Беремо велосипед, ну, хотілося б автобусом. Дощі будуть, буде холодно. Пенсіонерам треба їздити в лікарню. Ми водимо дітей в школу, а люди об'їжджають 12 кілометрів навкруги. Навпростець 2 кілометри, так що треба дорогу вкрай.
Хоч перший етап робіт, що передбачає заміну водопровідних та газових мереж, вже в розпалі, місцеві не очікують, що дорогу відремонтують найближчим часом.
Роблять вони частенько і нормально, і швидко. Тільки я не пойму, для чого труби міняти, як тут вони вже лежать давно і ніде не протікало, ніде нічого. Для чого було це ковирятися в цьому всьому?
Труба обвели, тому що там вона не годиться і сваї не можна бити, бо завалиться колокольня.
Я дуже сумніваюся, що швидко в нас буде дорога. <clears throat> То, що трубу переносять, ми дуже задоволені, але хотіли, щоб швидше зробили дорогу нам.
Підготовчі та земляні роботи з перенесення водомереж вже виконані, прокопані траншеї, засипано пісок, готова ділянка до монтажу, прокладено 286 метрів труб. За словами підрядника, попереду будівництво колодязів.
Ось викопали три ями для прокола, під дорогою зробити прокол.
Тут буде копатися три ями, теж буде колодці туди прокол. Під дорогою заводиться труба. Тут буде строїтися два колодці.
Йде підготовка і до перенесення мереж газопостачання. Територію розчистили від кущів. Рити котлован для газопроводу розпочнуть за сприятливої погоди, повідомили в управлінні житлово-комунального господарства міста. На час проведення робіт з перевлаштування мереж подачу газу в домівки мешканців мікрорайону не припинятимуть.
Постачання газу до житлових будинків під час проведення більшості технічних заходів буде здійснюватися у звичному режимі. Лише після завершення основного обсягу робіт із перевлаштування газопроводу можливо короткострокове відключення газу з метою здійснення технологічної переврізки. Точні дати тимчасового відключення будуть узгоджені з відповідними службами та заздалегідь доведені до відома мешканців.
Цього року з міського бюджету на перенесення інженерних комунікацій по вулиці Паїсія Величковського передбачили 13 мільйонів гривень, поінформували в управлінні ЖКГ міста. Основні будівельно-монтажні роботи орієнтовно розпочнуть за наявності фінансування у 2026 році. Нагадаємо, переносять підземні, водні та газові мережі через ризик їх деформації, адже вони проходили через епіцентр зсуву гори.
Сьогодні у Полтаві почали прикрашати головну ялинку міста. Робили це комунальники декоративних культур за допомогою спеціальної техніки. Цьогоріч повернули штучне дерево. Що ще планують встановити, розповідаємо у сюжеті.
Зранку на Театральній площі в Полтаві пакунки з прикрасами й техніка комунального підприємства «Декоративні культури». Почали прикрашати головну ялинку міста.
Прикрашаємо такими кульками. Це жовті ж вішаємо, потім он червоні, сині будуть, і між ними там чи пантики, залежно від того, що в нас буде з прикрас.
Цього року повернули штучне новорічне дерево. Висота зеленої красуні близько 22 метрів. Комунальники декоративних культур говорять, сьогодні застосували техніку підприємства із 17-метровою драбиною.
Сьогодні з цієї вишки ми все зробимо, але на верхушку потрібна 30-метрова, буде МЧС, і тоді верхушку доукрашаємо.
Святкову гірлянду на ялинці раніше встановили працівники міськсвітла. Наразі триває перевірка її справності. Як часто сяятиме зелена красуня, залежатиме від енергетичної ситуації у Полтаві, повідомляють на підприємстві. Думки полтавців про доцільність ялинки в центрі міста різняться.
Но люди должно
Хіба ж для дітей не повинно свято бути? Діти ж наші, їм же свято потрібне. Це війна дорослих людей, але ж не дітей.
но не детей.
Небезпека для людей, які будуть збиратися навколо. Це, в принципі, дуже небезпечно в умовах воєнного стану.
На черзі у міськсвітла встановлення декоративних інсталяцій біля новорічного дерева та підключення ілюмінації. Як повідомляють на підприємстві, планують встановити і світловий шатер. Ці роботи виконуватиме підрядник. Нагадаємо, рішення про встановлення головної ялинки Полтави та виділення коштів на монтаж і демонтаж ухвалили на сесії міської ради. Минулого разу штучну ялинку на Театральній площі встановлювали наприкінці 2021 року.
Злили 15 тонн пального Збройних сил і продавали цивільним по 40 гривень за літр. На Полтавщині Державне бюро розслідувань викрило схему розкрадання дизеля, призначеного для фронту. Слідством встановлено, військовослужбовець, відповідальний за обслуговування техніки для транспортування пального на північ та схід України, організував систематичне викрадення дизеля. За інформацією правоохоронців, до оборудки він залучив 4 водіїв автоцистерн. Під час кожного рейсу вони зливали по кількасот літрів пального, розливали в каністри та передавали організатору. Задокументовано втрату 15 тонн пального. Однак слідчі не виключають, що реальні обсяги значно більші. Організатора трьох водіїв та цивільного покупця суд узяв під варту з можливістю внесення застави у 1 мільйон гривень. Ще одному військовому обрали домашній арешт. Про це повідомив речник теруправління Державного бюро розслідувань у Полтавській області Олександр Білка.
Кожен факт злочинної діяльності і всі епізоди будуть досліджені в межах досудового розслідування. 13 листопада працівники ДБР затримали організатора на гарячому під час збуту чергової партії палива цивільній особі. Таким чином, організатор, чотири військові, які були водіями автоцистерн, і цивільна особа, яка скуповувала крадене диспаливо, підозрюються у викраденні військового майна, вчиненого за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Це частина 4 статті 410 Кримінального кодексу України. За скоєне їм загрожує позбавлення волі до 15 років.
Невдоволені активісти штурмували кабінет голови Новосанжарської громади. Вони не тільки незадоволені рішеннями влади, а й непрозорістю їх прийняття. Деталі з місця подій у наступному сюжеті. У Нових Санжарах активісти прийшли до голови селищної ради на передсесійну комісію, а в результаті опинилися в кабінеті. У місцевих цілий ряд запитань до голови. Скаржаться, занепадає інфраструктура селища, відсутнє належне реагування на звернення та побутові проблеми. Не можуть напряму поставити запитання селищному голові.
Яке ви хочете питання, відповіді на питання почути?
На всі.
Так,
Починаючи з першого, закінчуючи останнім. Дякую.
давайте питання, відповідь.
Зустріч з головою переросла у дискусію.
Якщо вийти просто і подивитися на ту громаду, яка була раніше чудовим селищем, вона занепадає. Зачиняється багато магазинів, ями, вибачте, вже по коліна. І це тільки початок того, що можна перерахувати. Закінчується це тим, що зараз вимикають світло. Немає забезпечення генераторами критичної інфраструктури.
Хочуть місцеві зрозуміти і регламент проведення сесій та комісій, бо засідання постійно переносяться у випадковому порядку та навіть деякі депутати не в курсі, що та коли розглядатиме комісія.
Знову прийшла громадськість на комісію, на сесію. Чому ви знову не можете провести в запланований час вами сесію і комісію?
Чому ви не можете видати перелік питань, проєктів рішень раніше, завчасно, так як це по закону?
Сесія має відбуватися. Хорошо, давайте. Завчасно. Вони завчасно видані. Вони завчасно видані.
Скажіть, будь ласка, що зараз заважає вам провести комісію і сесію?
У Новосанжарській територіальній громаді відбуваються події, не пов'язані з основними принципами місцевого самоврядування щодо народовладдя, гласності та інші принципи, передбачені 4 статтею закону України про місцеве самоврядування, зазначає активіст Валентин Івашина.
З органу місцевого самоврядування, який повинен забезпечити представницькі функції територіальної громади, ми на даний час отримуємо територію, де відбуваються постійні конфлікти. Засідання комісії скликає ж не селищний голова, правда? І скликають голови комісії. От вони, мабуть, і повинні приймати рішення, переносити, не переносити.
Дискусія з головою тривала близько 40 хвилин. Як такого спільного знаменника не знайшли. Під завершення зустрічі дискусії місцеві запитали про звіт діяльності селищного голови.
Я ж нічого не роблю. Нема за що звітувати.
Ні, Геннадій Іванович, косити і палити – це різні дії.
Активісти ж запевнили, не планують складати руки. Якщо влада надалі ігноруватиме звернення, проводитиме засідання в напівтаємному режимі, активніше пікетуватимуть селищну раду і ставитимуть незручні запитання голові. Сподіваються, що і правоохоронні органи дадуть відповіді на певні рішення та дії новосанжарської влади. Сьогодні в Полтаві провели в останню путь ще двох захисників України – 36-річного Михайла Жорника та 50-річного Валерія Писаренка. Вони віддали життя, виконуючи бойові завдання на Донеччині. Як прощалися з воїнами, бачила наша знімальна група.
Двох захисників України провели у вічність у Полтаві. 36-річний Михайло Жорник народився та жив у селі Яцинова Слобідка Полтавського району. До війська його мобілізували 11 квітня 2025 року. Служив у військовій частині А0281 на посаді водія десантно-штурмового відділення. Загинув 7 листопада цього року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області. Був дуже добрим та завжди підтримував, згадує про Михайла його друг Олександр.
Міша був гарним хлопцем. Я був у нього свідетелем на свадьбі. Він дуже гарна людина. Жалко, жалко, дуже жалко. І в місті жили, і в місті працювали ми з ним. В місті гуляли, він во всьому підтримував. І по розговорам, по общенню підтримував, ну, по роботі, ну, підтримував. Ми дуже були, ну, гарними друзями.
50-річний Валерій Писаренко народився в селі Балюки Великобагачанського району, а проживав у Полтаві. Був призваний до лав Збройних сил України 30 січня 2024 року. Проходив службу в військовій частині А-4948 на посаді командира відділення. Загинув воїн 22 вересня 2024 року на Донеччині, виконуючи бойове завдання.
Вічна пам'ять і шана героям. Герої не вмирають.
У захисників залишилися рідні, близькі та друзі.
Символічне мільярдне дерево висадили на території одного з навчальних закладів Полтави. Подія стала завершенням реалізації програми «Зелена країна». Як проходила висадка дуба та хто до неї долучився, далі у нашому сюжеті.
Заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко долучився до акції «Зелена країна», висадивши мільярдне дерево на території одного з навчальних закладів Полтави. Він наголосив, Полтавщина гідно реалізує програму завдяки спільній роботі різних установ, а дуб, який висадили, це символ сили, стійкості та незламності українців.
Полтавська область в цьому, мабуть, одна з найкращих областей щодо виконання цієї програми, тому що було тут залучено і комунальні заклади, і комерційні структури, і загальноосвітні, і вищі школи. Тому висаджуємо дуби – це міцність, це незламність, це сила. Я думаю, що це дуже символічно.
Посадили ж мільярдне дерево шестирічний Святослав Грицаєнко, син полеглого героя України та демобілізований військовослужбовець, нині очільник обласного осередку спілки воїнів-лісівників на Полтавщині Іван Юдов. Чоловік каже, для нього це не просто участь у заході, а символ на багато років уперед.
Я дуже задоволений, що саме мене запросили на цю подію, і я з дитиною саджав це дерево мільярдне. Це дуже символічно, що саме взяли мене, демобілізованого, і дитину, яка наше майбутнє. Тому що дерево буде рости дуже багато років, і це для наших майбутніх дітей, нашого майбутнього покоління.
Трирічну перспективу висадити мільярд дерев вдалося реалізувати попри війну, а висадка символічного дуба на Полтавщині стала фінальним акордом програми, розповів директор Слобожанської філії державного підприємства «Ліси України» Іван Гришко.
Це символічна висадка мільярдного дерева в знак завершення фіналізації програми президента «Зелена країна». Ця програма була започаткована у 2021 році нашим президентом, щоб створити і збільшити лісистість нашої держави. Висадили це дерево військовий із хлопчик, тому що військовий – це наш захист, хлопчик – це наше майбутнє. І, відповідно, такий симбіоз у нас відбувся сьогодні на висадці дерева.
Загалом у рамках програми «Зелена країна» на Полтавщині з 2021 по 2025 рік висадили понад 35 мільйонів дерев. Полтавська обласна рада і надалі підтримуватиме екологічні ініціативи та програми, спрямовані на збільшення лісистості та збереження природних ресурсів регіону, наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
На Полтавщині збирають небезпечні відходи – батарейки, лампи та ртутні термометри, аби вони не потрапляли на сміттєзвалища. У Нових Санжарах громада долучилася до ініціативи «Екобус». Місцеві кажуть, відповідальне ставлення до довкілля – спільна справа. Як проходив збір і скільки вдалося зібрати, дивіться у наступному сюжеті.
Це екобус у Нових Санжарах. Він завітав, щоб зібрати використані батарейки, лампи та ртутні термометри, аби утилізувати їх без шкоди для довкілля. Подія зібрала десятки місцевих мешканців. Ініціатива проводиться регулярно. Новосанжарська селищна рада за співфінансування із Полтавською обласною радою щороку замовляють послуги екобусу для жителів громади, розповідає спеціалістка з питань регулювання земельних відносин та екології виконавчого комітету Новосанжарської селищної ради Тетяна Бойко.
Чують через оголошення в газеті, можливо, читають, можливо, діти, онуки. І дуже багато людей приходить. Хтось може і по 5 кілограм принести батарейок. Люди активно беруть участь і хочеться ще якби частіше до нас приїжджав екобус.
Про приїзд екобусу до Нових Санжар у Руденківському ліцеї дізналися через сайт Полтавської обласної ради. Заступниця директора з виховної роботи Лариса Добриденко розповідає, ініціатива викликала зацікавлення, адже школа давно потребувала можливості правильно утилізувати використані батарейки. До адміністрації навіть зверталися батьки учнів з пропозицією долучитися до проєкту та взяти участь в обласній програмі «Екоскул», де школи області змагаються, хто збере найбільшу кількість відходів.
Ми відгукнулися на цю ініціативу, зареєструвалися на EcoSchool і почали збирати ці батарейки. Ми десь їх збирали протягом місяця. Звичайно, це була така справа дуже цікава. Ми організували навіть у школі такий рейтинг, хто який клас найбільше назбирає. І цей клас, який є переможцем, той отримує такий певний сюрприз. Ініціатива дуже корисна, ініціатива дуже необхідна.
До екоініціативи приєдналася й Лелюхівська гімназія. Завідувачка господарством Олександра Гасанова привезла до екобусу ртутні лампи та зазначила, у школі разом із дітьми вивчають правила безпечної утилізації, адже будь-які небезпечні відходи мають потрапляти не на смітник, а на спеціальну переробку.
Це ж ще з давніх времен, але почули, що будуть приїжджати. Так, ми складаємо років, може, й більше 20, тому що це ж лампи із школи, приміщення велике, ми складаємо їх і міняли. Зараз більш-менш уже ж технології такі попереходили на діодні.
На противагу стереотипу, що пенсіонери не сидять в інтернеті, пані Тетяна Крісман саме зі всесвітнього павутиння дізналася про те, що екобус приїде до Нових Санжар. Жінка каже, майже рік збирала батарейки, спочатку до пакетів, а потім до шафи.
Зараз ми ж усі грамотні, дивимося інтернет, і як бачиш, як у морі виловлюють черепах, виловлюють дельфінів в сітках заплутані, а скільки мусору, скільки отих бутилок. Жах, жах. А як можна людині купатися? Чи вивезти дітей до моря, як отаке бруд кругом, замусорене все, засмічене. То, звичайно, що негативно до цього відносишся. І якщо десь отаке бачиш, що люди роблять, хочеться собі прилучитися.
За інформацією відділу з питань регулювання земельних відносин, екології, охорони навколишнього природнього середовища виконавчого комітету Новосанжарської селищної ради, у Нових Санжарах екобусу вдалося зібрати 307 ламп, 251 кг батарейок та 12 ртутних термометрів.
Початок зимових канікул у школах на Полтавщині, питання забезпечення безбар'єрності у навчальних закладах. Ці та інші питання обговорили на онлайн-нараді з актуальних питань діяльності освітньої галузі області. Подробиці дивіться у сюжеті.
Зимові канікули на Полтавщині планують розпочати 22 грудня. Триватимуть вони 2 тижні. Це та інші питання обговорили на онлайн-нараді з актуальних питань діяльності освітньої галузі Полтавщини. Взяв участь у ній перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Ломешко. Зокрема, зазначив він, розглянули питання забезпечення безбар'єрності у навчальних закладах. Депутатський корпус обласної ради безперервно підтримує цей напрямок.
Особи, яким необхідно забезпечити доступність або більшу доступність, більш якісну доступність, кількість таких дітей зростає, в тому числі за рахунок внутрішньо переміщених осіб. З певними громадами обговорювалось більш конкретне питання забезпечення безбар'єрності, хоча б мінімальний рівень. І, відповідно, в окремих закладах, в громадах ми постійно опікуємося цим напрямком. І справа в тому, що це і звернення від громадських організацій, це йдуть звернення від жителів громад.
Обговорили на нараді і питання відключення електроенергії під час освітнього процесу, розповів голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Зібрати зусилля всього викладацького, вчительського складу всієї області для того, щоб і в таких екстремальних умовах, які в цю зиму входить навчальний процес у будь-якому навчальному закладу, щоб ми зібралися і черговий раз подолали ці перешкоди і дали дітям знання, на які вони потребують. Ми звертаємо і на цифровізацію, ми звертаємо і на інші проблематики. Зараз олімпіади буде проводити Мала академія наук.
Також на нараді обговорили підсумки проведення першого етапу учнівських олімпіад та особливості підготовки до другого обласного етапу. У рамках зібрання нагородили подяками обласної ради окремих представників освітньої галузі за якісну співпрацю з обласною радою та профільною комісією.
Кота, якого збили на вулиці Магдебурзького права у Полтаві, врятували патрульні. Поліцейські відреагували на виклик небайдужої заявниці та доправили чотирилапого до однієї з клінік ветеринарної медицини, повідомила старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Полтавській області Юлія Левченко.
На лінію 102 надійшло повідомлення, що невідомі збили кота на вулиці Магдебурзького права. Інспектори оперативно прибули за вказаною адресою, де побачили на проїзній частині кота, який не міг самостійно пересуватися. Не гаючи часу, екіпаж патрульних направився до ветеринарної клініки, щоб надати тварині допомогу, після чого чотирилапий залишився у клініці. Зараз із тваринкою все добре.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Ну а я прощаюся із вами і нагадую, дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.